Грудень 1917-го. Більшовицька Росія починає неоголошену гібридну війну проти Української Народної Республіки. У Юзівку, нинішній Донецьк, прибувають вагони зі зброєю. Яків Залмаєв захоплює приміщення міської думи. У Харкові українську військову частину підступом захоплює вже справжня червона російська армія.
Це спочатку вони зайшли в Харків, на початку грудня зайшли в Харків, начебто для того, щоб рухатися далі на Дон, де боротися з Донською контрреволюцією, атаманом Каледіним. Ну і так підписали якийсь нейтралітет, що ми не чіпаємо вас, українці не чіпають росіян, росіяни не чіпають українців. Але так продовжилося всього 2-3 дні, і потім несподівано напад на наш броньований дивізіон, його роззброюють.
Ленін і Путін – обличчя агресії різні, методи однакові. Донецькі гайдамаки Симона Петлюри, там і Довженко, і Сосюра. Російські більшовики лякають донеччан австрійськими карателями Галичини.
Як і Путін у 2014-му, у 1917-му Ленін дуже намагався подати військову інтервенцію Росії в Україні за громадянську війну. Крім фронту східного, був і фронт внутрішній, так зване повстання на заводі «Арсенал». До речі, тодішній п'ятій колоні у Києві і сьогодні стоїть пам'ятник недокомунізований.
Повстання на Арсеналі так само. Тобто тут, бачите, і навіть принцип дестабілізації. Сьогодні ми бачимо ці всі вибухи, терористичні акти в Одесі, в Харкові. Така сама ситуація була і в той час. Тоді ж почалися якраз в період наступу почалися повстання на київських заводах. Причому ці повстання піднімали люди, які не мали жодного серйозного відношення до робітничого руху, а це були, власне, диверсанти, терористи, члени комуністичної партії, які прислані були з Москви, з Росії.
Центральна Рада зі своєю пацифістською політикою виявилася не готовою ні до російської інтервенції, ні до внутрішніх заворушень. Попри мільйони багнетів розваленої царської армії, воювати за Україну було нікому. Збирати військо з нуля взявся Симон Петлюра, причому перевагу віддавав вихідцям з Харківщини і Донбасу.
В 17-му році, наприкінці 17-го року, коли Симон Васильович Петлюра зрозумів, що ніхто не дає йому можливості створювати армію, він створив перший добровольчий загін в 20 столітті Кіш Слобідської України, відправився на територію сучасної Харківської, Полтавської області, Донецької, Луганської і набрав, зрештою, з числа патріотів-козаків.
Заворушення у Києві були ліквідовані саме силами донецьких гайдамаків під проводом Петлюри. Вже у січні саме ці загони захищали Київ від орди Муравйова. Добровольцем у гайдамацькому коші був і Олександр Довженко, у майбутньому кінорежисер. Був серед гайдамаків і письменник з Дебальцева Володимир Сосюра. Опору гайдамаків виявилося недостатньо. Після 15 тисяч гарматних пострілів армії Муравйова Київ опинився в руках більшовиків. Така ж доля очікувала і Донбас.
Влада тільки в самому Донецьку на той момент, Юзівці, мінялася як мінімум 18 разів. Причому вона переходила з рук до рук дуже швидко, і через це територія Донеччини та Луганщини сучасних була територією великої транзитивності населення. І якщо я не помиляюся, то близько 300 тисяч населення просто виїхало.
Червона Росія змушена піти на підписання Брестського миру, за яким визнає Українську Народну Республіку в кордонах 9 колишніх губерній. Виконувати угоду, звісно, не поспішають, знову все списуючи на громадянську війну. Російська пропаганда отримає додатковий аргумент, мовляв, на Україну суне окупаційна німецька армія. Схід і особливо Донбас намагаються залякати Галичиною.
Бо телебачення ще не було, скажімо, радіо не існувало, але було дуже розвинене, значить, газетне виробництво. І газет було дуже багато в Росії. От запускається через газети думка про те, що всі збройні формування, які носять назву українські, з боку, скажімо, Австро-Угорщини, вони ведуть війну за те, щоб завоювати Східну Україну, приєднати до Австро-Угорщини.
Утім, попри шалену пропаганду, успіхи більшовиків у мобілізації українців на війну за радянську Україну мізерні. На Полтавщині і в Одесі проти спроб насильницької мобілізації спалахують стихійні повстання. Не допомагає навіть такий трюк, як призначення на посаду головнокомандувача так званої Української радянської армії сина відомого письменника Михайла Коцюбинського Юрія. Замість прихильності інтелігенція засвідчує відразу до зрадника.
Я знав і любив вашого батька, але я не вагаючись кажу, яке щастя, що він помер. Як добре, що його очі не бачили і вуха не чули, як син Коцюбинського бомбардує красу землі нашої і кладе в домовину молоду українську волю. Сергій Єфремов, письменник, відкритий лист до Юрія Коцюбинського, 28 січня 1918-го.
Незадовго до підписання Брестського миру більшовики вирішують застосувати план розчленування України. Сепаратні радянські республіки оголошують в Криму, Одесі та на Донбасі.
Це не тільки Донбас, але й будь-які великі міста України, в них українці не дуже і переважали. Вони формувалися більшою мірою як російськомовні міста. Це перш за все Одеса, Харків, так само Київ, який був таким бюрократичним, так би мовити, чиновницьким містом, де теж переважали, якщо не переважали, то в масі своїй були дуже великі це росіяни.
Рік 1918, 28 лютого. Прихильники комунізму збирають у центрі Києва мітинг. Перед кількома сотнями присутніх виступає Євгенія Бош. «Столицю буржуазним націоналістам не здамо», – полум'яно кричить комуністка. У цей момент їй передають записку. Прочитавши цидулку, Бош поспіхом покидає сцену. Більшовицьку лідерку повідомили, що під Бучею загони Кіквідзе розбито українською армією.
49 нікому невідомих діячів проголошують Донецьку республіку. Рік 1918. Донецька республіка проіснувала 5 тижнів, потому саморозпустилася під тиском з Москви. Рік 1918. Юзівських окупантів прогнало місцеве населення.
28 лютого просто з мітингу на вулиці Олександрівській, нині Грушевського, більшовики поспіхом накивали п'ятами. Колона їхніх авто спустилася до Дніпра і розчинилася десь на лівому березі. Попри полум'яні обіцянки стояти до останнього, більшовики втекли з Києва, не зробивши жодного пострілу. Німецька армія заходила в Україну, не розчохлюючи гвинтівок, на потягах. Попереду німців йшли українські підрозділи Петлюри, Коновальця та Болбочана. Деморалізовані мирним договором більшовики практично не вступали у бої.
Вони відступали, відступали, ну і потім, зрештою, злилися в так звану 10-ту армію, яку очолив Ворошилов, і ця армія опинилася аж під Царициним, тобто Сталінградом, Волгоградом. І там уже тримала оборону Царицина від донських казаків.
Утім, віддавати Україну Ленін не поспішав. У лютому-березні у пролетарських центрах починають оголошувати республіки. 7 лютого після вуличних боїв про створення своєї радянської республіки заявляють в Одесі. Згодом більшовики кричать «Крим наш!». 11 лютого про створення Донецько-Криворізького басейну заявляють у Харкові.
На цьому з'їзді було присутньо всього там щось 75 делегатів. З них 49 голосувало за так звану цю від'єднання. Але я завжди кажу, що в документах, якщо подивимось документи цього з'їзду, там ніде ми слово «республіка» не знайдемо. Тим паче Донецько-Криворізька республіка.
Власне, з'їздом назвати збір кількох десятків людей важко. Навіть частина українських більшовиків була проти. На волю населення, звісно ж, посилались і навіть говорили про референдум у майбутньому. Проте реально Донбас навіть не здогадувався про заснування якоїсь республіки.
Для широких мас це все пройшло непомічено.
У Артема і його ДКРівців були великі територіальні апетити. Вони претендували на тодішні Харківську і Катеринославську губернію. Оголошення більшовиками окремих регіонів республіками, поміж іншого, було дипломатичною грою за майбутні кордони. Ленін, судячи з усього, це розумів. Сподіваючись залишити хоч шматок України, наказав її спустошувати.
Негайна евакуація хлібу і металів на схід, організація підривних груп, створення єдиного фронту оборони від Криму до Великоросії. Лист Леніна до Орджонікідзе, 14 березня 1918 року.
Ідейним натхненником від'єднання Донецького Криворізького басейнів від України виступив товариш Артем. Його справжнє ім'я Федір Сергієв більше відоме тільки родині і царській прокуратурі, яка у 1909-му вимагала для нього від Харківського суду пожиттєвої каторги за спробу збройного заколоту. Вимагала успішно. Артем, який у 1910-му втік з-під Іркутська і сплив аж у Австралії, затятий інтернаціоналіст.
Він такий був професійний революціонер, власне кажучи. Ну, був якимось функціонером, чесно кажучи, нічим таким видатним не можна його позначити.
Республіка Артема проіснувала, та й то лише на папері, всього кілька тижнів. Усі так звані реформи вигадані. Максимум йшлося про декларації. Професійний революціонер Артем розумів, що революції потрібна армія і зброя. І чи не єдине, чим серйозно займалися в його республіці, це організацією війська. Адже з заходу йшли великі українські і німецькі з'єднання. В перших днях квітня українці взяли Катеринослав і Харків.
Вони теж були розбиті, між ними не було координації, було 5 армій цих радянських, кожна за себе воювала, там була величезна нерозбериха.
Більшовики почали тікати з Донбасу ще до того, як туди прийшли українські і німецькі війська. Серйозні антибільшовицькі виступи у Сумах, Маріуполі, Бердянську. На Луганщині українці оголошують Старобільську республіку. Дісталося більшовикам від місцевого населення і в Юзівці. 20 березня 1918-го Юзівка. Керівник більшовиків Залмаєв визволив з-під арешту свого однопартійця Тулупова. Той був затриманий за збройний напад на касу металургійного заводу. Убито чотирьох міліціонерів, вкрадено 1 мільйон рублів. Наступного дня у Юзівці мітинг обурених робітників.
Юзовский совет совместно с Думой постановили вооружить милицию и разоружить Красную армию. Контрибуцию, наложенную на юзовских капиталистов донецким совнаркомом, сняли в пользу Думы. Постановлено, чтобы Центроштаб выселился из Юзовки. Часть рабочих бросает работу. Получаются уличные эксцессы. Дело может дойти до кровопролития. Необходимо всем авторитетам советской власти сказать юзовчанам, что они взорвались. Телеграма члена ЦК РКПБ Шуліма Грузмана в Раднарком так званої ДКР.
Авторитет радянської влади тримався тільки на зброї, тож уже наступного дня Залмаєв з більшовиками накивали з Юзівки п'ятами.
Донбас – це Україна. Офіційна точка зору Росії у 1918-му і пізніше. Антитерористична операція на Донбасі зразка 1918 року. Щоб звільнити регіон від російських окупантів, знадобилося кілька тижнів.
15 березня 1918-го Всеросійський з'їзд Рад ратифікує Брестський мир. Донбас визнають частиною України. Жодної Донецької республіки.
Всі історики партії в радянський час твердили, що Ленін засудив всі ці дії як сепаратистські, тому що він вважав, що Брестський мир, треба ставитися до суверенітету. Проіснувала вона всього 5 тижнів, успішно померла. Визнали на другому всеукраїнському з'їзді рад в Катеринославі, той же Артем, правда, так пасивно визнав, що це все було не дуже вдалою затією.
Влада Рад повертається до гри у два українських уряди. До Червоних армій Донбасу Москва, мовляв, жодного відношення не має. Звичайна громадянська війна. Ви просто не почули голос Донбасу.
Ми створили там народний секретаріат, радянський уряд УНР. І хай він займається боротьбою з генеральним секретаріатом Центральної Ради. Що, мов, два повноцінних уряди, це ваші справи. Це те ж саме, що сьогодні.
Радянський уряд не веде війни проти Української Народної Республіки. Боротьба йде між двома частинами українського народу, і мова може йти тільки про гаряче співчуття, що його трудящі маси Росії посилають робітникам і селянам України. Нарком іноземних справ Росії Григорій Чичерін, квітень 1918 року.
Гаряче співчуття зразка 1918-го, як і у 2014-му, полягало у найманцях, зброї і грошах. 6 березня з Курська на Донбас перекинуто три ешелони російських вояків. З 1 березня по 15 квітня тільки задокументовано перекидання понад сотні тисяч гвинтівок, майже 2000 кулеметів, 36 гармат, понад 17 мільйонів патронів і багато іншого спорядження. Не скупилася Москва і на гроші. Через командувача Московським округом Антонову Овсієнку передали 500 тисяч рублів. Ще 10 мільйонів передав товариш Серго Орджонікідзе. Товариш Артем отримав ще більше – 22 мільйони. Великі гроші провокують заздрість. Як і у випадку з нинішніми ДНРівцями, у терористів розливу 18-го року почалися внутрішні конфлікти, арешти, обшуки, конфіскації. У Таганрозі російські есери в готельних номерах обчистили касу так званих українських наркомів Затонського і Косіора.
Після цього есерів включили до складу уряду радянської України. Однак тішилися вони цьому аж 3 дні. Ключовою була фраза товариша Сталіна: «Достатньо пограли в уряд і республіку, здається, досить. Час закінчувати гру». 20 квітня Раднарком саморозпустився і емігрував до Москви з пропозицією влаштувати в Україні партизанські диверсії. Проте не всі війська більшовиків знали про втечу керівництва.
Особливою завзятістю відрізнялися бої на станції Родаково на підступах до Луганська 24-26 квітня. Командувач Антонов Овсієнко вирішив провести контрнаступ і ударити всіма наявними силами Донецької армії в Ізюмському напрямі, сподіваючись запобігти цим можливості повного заволодіння німецькими військами Луганськом. Але цей контрнаступ закінчився черговим гучним провалом. 24 квітня німецькі війська, захопивши Куп'янськ, Бахмут, Слов'яносербськ, рушили далі на Старобільськ. Нова контратака з боку Луганська закінчилася втечею радянських військ з фронту. Старобільська група виявилася відкинутою в Донську область Росії. Віктор Савченко, 12 війн за Україну.
Антитерористична операція 18-го року за участю німецьких військ тривала приблизно 2 місяці, з них на Донбасі кілька тижнів. Війна та була доволі смішною. Хоча більшовики говорили про кілька армій, насправді йшлося про малокоординовані з'єднання в кілька тисяч або й кілька сотень багнетів. Достатньо згадати факт, що білий полк, який відступав з румунського фронту, зумів просочитися між австрійців і напасти на червоних під Каховкою. Антонов Овсієнко із залишками загонів маневрує біля українських кордонів ще до початку травня, аж тоді підписує з німцями чергове перемир'я. Потім тікати, бо навколо самі вороги – українці, німці, білокозаки, ще й кубанці.
А от, скажімо, 16 лютого була проголошена самостійність Кубанської республіки. І от помітьте, що про це ніхто не говорить. Тому що в Росії про це говорити просто заборонено.
Поки війна на Донбасі тривала, у Києві відбувся державний переворот. За мовчазного схвалення німецьких військ владу у свої руки взяв Павло Скоропадський, який назвався гетьманом. Товариш Артем втік у Царицин, потім переїхав до Москви, де загинув за загадкових обставин. В Україні протягом 18-го року встановився відносний спокій, який збурювали на Донбасі хіба що повстанські анархістські загони Нестора Махна.
Щодо Маріуполя, процеси так само були дуже неоднозначні. Справа в тому, що частина грецьких поселень активно підтримувала Нестора Махна і його бойові загони.
Анархізм розумівся як присутність лише місцевих рад без централізованої держави. Його підтримували не лише греки Донбасу, але й українці, особливості менталітету. На цьому зіграла більшовицька пропаганда 1919 року про перемогу світової революції на Донбасі, а також про те, хто у кого забрав шматок території вже найближчим часом. Незнання історії не звільняє від відповідальності.